То що, лупиздрики? Рушайте у першу путь. Для всіх, хто дивиться, об'явка, це лише уривок, тизер клаптик, це реклама. ARMY B T S U A презентує Run B T S. Вітаю з прозрінням. А ми про що? Про що ви? Про це. Саме про це ми всі. А ти про що? А, тільки ти допетрив? Як так? Таке всім до вподоби. Клац, бац, бац, клац. Роблячи всіляку дурню, показали злагоджену командну роботу. От ви гоните. Підходимо, забираємо. То тут самообслуговування. Вставай, підходь, бери, виношуй. Ага. Ото б лишився і усе. Гуляй без цяцьки. Я, може, в майбутньому. А це означає щоденну боротьбу? А вже ж, отакий прогноз. Я теж хочу. Вау! Так і мало б бути. Вітання конфеті та яскраві цяцьки. Йой, що це? Налякало.
Божечки.
Мало не розродився. Мене оте так здивувало, налякало. Та вже все. Нумо, кружлятися. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі. Бах, трах, шо? Спокійно. Оце по-нашому. Ось і все.